І всім привіт! З вами BuildXR, і сьогодні ми граємо в лабораторію Spore, де ми будемо створювати різних монстрів. І сьогодні зі мною Ансік і Влад Романів. Привітайтесь!
Всім привіт!
Здорово.
Так, зараз починаємо, Влад. Що ти робиш? Оберни камеру. Ти монстр будеш створювати чи з мультяшків? Я буду з мультяшків створювати.
Я буду монстра якогось.
Його
О, боже мій!
Та чо, нормально, давай далі, що буде.
А, котики. Так, зараз йому такі очки красиві, файні виберемо, що просто йой.
Окі лінивого пацка. Ух ти.
Красотень. По натурі краса.
Носа. О, кльово.
Ти яка свинопаска.
Нормально, нормально.
А ну, давай далі руки і ноги, але оберни, щоб класно. Та оберни, оберни екран, а? Влад тільки перший раз це грає, так що не зважайте, ми його поки що навчаємо.
Да, я такий жахи ніколи не пробував. Йо, яке лапело, йо.
Ти, походу, не тим боком, ти, походу, на сраку все.
У нього руки поломані, очі.
Клади ногу.
Ой, боже.
Та ти чо не, ти не до...
Що за дурня? Ой-ой. Все отлично. Стрекоза якась.
Заспокійся, Влад.
Стрекоза.
Успокойся. Давай створюй далі. Спокійно. Успокійся.
Ой, боже мій. Так, поїхали.
Це на руку, якщо що.
Це рука. Міняй, щоб покласти на ноги. Ей, ти зараз бився. Ух ти, колосій. Тобто, коли дуповий ший.
О, ну, добре.
Да, як було добре, зараз чекай.
Та всяк. Та коротше, роби по-своєму. Роби по-своєму.
Зараз.
Але оберни, оберни, ні, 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 ні. Та не ноги, а просто оберни його тіло.
Зараз.
Ой. А!
Та оберни його тіло, оберни екран, просто наведи.
Ну, потрібно.
О, боже мій. Нарешті.
Далі оце. Ні, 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 нижнє, нижнє. Ні, не можеш, ноги не можеш обернути.
Брейкденс.
Давай, давай швидше, давай швидше.
Так, добре, хай буде в такій позі. Так, далі.
Ноги.
Зараз чекай, виберу такі прикольні якісь.
Та давай швидше вибирай.
О, хай буде патета.
Він сьогодні щось полюбив пакет. І весь час про них думає.
Яка файна.
Ну, це можна навіть не давати, як хочеш, це по-своєму.
Ох ти, яка ти краса в лапках. Ну все. На цьому все. Всім bye.
Ты чё тупой, мы еще не сняли. Йо, що він робить? Нічого себе в тебе монстр.
Ну, я ж кажу, хороший такий. Файного я зробив.
А ну, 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 ну. Ні, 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 як він буде народжувати? Ротом, походу, зараз.
Ну добре, зараз черга Build X Era.
Що ж, продовжуємо. Я зараз буду робити на швидку руку щось. Так, морда є. Глаза. Глазастик будешь такой. Окей. Так, далі. Руки.
Такий, дай обніму.
Обнимай.
Дай обніму.
Обнимай.
Господи, це вже поза. Роман, що ти робиш?
Я не знаю.
Дай обніму тебя. Иди сюда. Ой, иди сюда.
Ай, ё-моё.
Ти де, я тебе хочу поцілувати. Іди сюди.
Тихо, тихо, спокойно. Андрей, придержи его. Бо что-то буянит в него.
У, баран.
Так, на пахах рожки ростуть.
Віха.
О, і буде квітка на сраці. Все, квітка на жопі. Вообще кльово. Так, що зараз? Колір. Колір буде сірий. Він буде сірий. Я його так буду звати. Все. Сейчас посмотрим, що він умеет. Так, як роди? Так, тихо. Роди приніс. Квітку в долинку. І все. І вийшло яєчко. А як його малі будуть? Отак він з малими. Так. Все, пішли, передвигаємося.
Окей, зараз черга Анцик.
Так, ну що, я також попробую зробити на швидку руку. Я думаю, що може получитися ніби сатир. Так, це є далі очі. Ой, це більше якось на циклопа похоже. Ну, нічого, файка. Так, очі, руки, руки у сатира най будуть отакі.
Сатир силач.
Сатир, сатир, сатир. Так, ножки йому. Ножки нам треба от такі.
Я би назвав його індикою. <laughs> Мутантом якимось, правда.
Це є. Так. Руки поставимо. Ти що там мені факаєш?
Копита. Копита, ось.
Так, копитця поставимо йому.
Або ці.
Він все-таки сатир.
Ну,
В деяких сатирах є.
Роги.
Ні, ну не в деяких, а взагалі в сатирах є ріжки. Йому зараз менше просто ріжки. Ви не думаєте, що це хтось такий? Це сатир, це сатир.
У нього коричневий колір шкіри. Ще повинен бути.
Ну, і з цього ми нічого не знайдемо. Так, ми його малюємо.
Коричневий колір шкіри.
Так, беремо це, це, отако. От десь такий буде.
О, це його колір сатира. А от о!
О! Ну, це більше не на сатира похоже, а на пана, ну нічого страшного.
Красавець. Ну,
Так, подивимося, як він буде бігати. Бум-бум-бум, давай.
А як буде родити? Всі мають перевірити, як родити.
Дик-дик-дик-дик-дик-дик-дик-дик.
тобі головне родити.
Так, а ну, оба.
Та яйця має відкласти все-таки.
О! Файн, файн. Ну що, з вами був Ансік.
Ну. Buildex R.
І Владос.
Всім чао!